У Кам'янському у форматі семінару відзначили Всесвітній день захисту озонового шару. Захід об'єднав молодіжні ради, науковців та студентів із різних навчальних закладів. Його мета – привернути увагу до екологічних проблем та нагадати, що турбота про довкілля починається з кожного з нас. На базі дитячого екологічного центру відбувся масштабний семінар «Збережи небо, захисти себе і озоновий шар. Екосвідомість у кожній дії». Тут зібралися молодь з коледжів Кам'янського, студенти університету, представники департаменту екології та природних ресурсів, науковці. Атмосфера жива і інтерактивна.
Ми, як молодіжна рада, подалися на грант та якраз в рамках програми UpShift реалізовуємо цей грант. Назвали це EcoVision, такий проєкт, направлений на екосвідомість спершу нашої громади, але, як бачите, він тепер розширяється і на Кам'янську територіальну громаду. Ми в нашій громаді конкретно їздили по різним навчальним закладам, позашкільним гурткам, щоб розповісти, що таке екосвідомість і як ми кожен день можемо впливати на наше навколишнє середовище, як маленькими кроками ми можемо зробити щось більше. І я дуже сподіваюся, що це також вплине і на мешканців Кам'янської територіальної громади, на молодь в першу чергу, і вони стануть більш екосвідомими.
Учасники могли не лише слухати, а й долучатися до інтерактивів. Настільні ігри навчали сортувати відходи, а дебати давали простір для дискусій про екологічне майбутнє.
Дійсно, ці теми важливо обговорювати, важливо в них поглиблюватись. Сьогодні будуть і дебати, і ігри, і такі певні розмови на саме тему екології. Будемо разом думати над тим, як краще захистити озоновий шар взагалі на нашій планеті, як підтримувати екологію в нашому місті. Тобто, дійсно, ці теми банальні, але вони важливі. Де такі ось колаборації, такі спільні проєкти, вони дійсно дають і підтримку молоді, і дають їм більш свідому розуміння того, взагалі, навіщо тема екології в наш час.
За словами організаторів, просвітницькі проєкти стали частиною загальної програми з екологічного виховання молодого покоління. Міська влада всіляко підтримує подібні заходи.
Дуже велика кількість учасників. Зі свого боку, департамент дякує кожному, хто прийняв участь, кожному учаснику заходу, кожному закладу, який зміг сьогодні відпустити своїх підопічних на цей захід. Зі свого боку хочу сказати, що міська влада завжди підтримує заходи екологічного спрямування, у тому числі міський голова Андрій Леонідович Білоусов дуже був задоволений, що в нашому місті проводяться такі заходи, адже з початком навчального року ми посилимо нашу діяльність у сфері обізнаності молодого покоління в екологічних заходах.
Участь у семінарі взяли й науковці Дніпровського державного технічного університету. Вони розповіли студентам, чому озоновий шар важливий для життя планети та які наслідки може мати його руйнування.
Більшість розмов йшла навколо <clears throat> озонового шару нашої планети.
Ми зі свого боку давали інформацію учасникам заходу, як це всі зрозуміти, що це таке, яким чином виникає озоновий шар, які проблеми можуть бути в зв'язку з його існуванням. Дивимося, вони не байдужі зовсім. Деякі з них ми навіть вже <laughs> на заміточку взяли, <laughs> оскільки це наші майбутні студенти. Ми тут не просто так знаходимося, а ми шукаємо, шукаємо молодь, яка буде ось невдовзі сидіти в закладах вищої освіти і далі йти по життю, і нести правду і об'єктивні рішення, які на сьогодні нагальні.
Організатори переконані, подібні заходи надихають молодь діяти свідомо і робити маленькі, але важливі кроки назустріч екологічному майбутньому.
Ми проводимо різні цікаві конкурси на екологічну тематику та залучаємо студентів та дітей більше дізнатися про екологію та охорону навколишнього середовища. Щоб донести дітям, людям, що екологія – це дуже важливо для кожного, щоб берегти навколишню природу, щоб не було потім якихось катастрофічних наслідків.
День захисту озонового шару – це не лише нагода нагадати про глобальні проблеми, а й можливість показати: свідоме ставлення до природи починається з маленьких кроків, але саме вони формують майбутнє планети.